Частина друга. Минули два роки від тої моєї наукової подорожі. Галичину тим часом навістили соймові вибори, і люди почали вже потрохи видужувати від їх забійчих наслідків. Коли одного дня на Мар'яцькій площі у Львові я здибав пана староста Зам'ятальського. Був гарний холодний зимовий день, і він, обтуливши кангуровим футром, ішов трохи скулений, але все ще немов пильно кудись поспішаючи. Пізнав мене на першим позирком і простягнув мені руку. Ну, як поживаєш, шибай голово, здоров, усе в гуморі, все ти в апетиті, щоб з'їсти хоч одного визискувача на день. Га-га-га. Дуже рад тебе бачити. Я запитав його, що поробляє у Львові і як йому поводиться на його одвічальнім становищі. Що? Скрикнув він і <clears throat> зупинився. Що ти не знаєш, що я постійно жию у Львові і що те становище від двох місяців займає хтось інший? На мій сором, я не знав про це нічого і просив у нього вияснення. Е, це довга історія, хоч мені дивно, як се сталося, що ти так-таки нічогісінько не знаєш про неї. Я звинявся тим, що довший час не був у Галичині. Ну, знаєш, Любчику, це цікава історія, і тобі пожиточно буде почути її. Адже в тебе також кавалок поета, то, може, моя історія тобі й придасться де на що. Причинок до пізнання людей, Любчику, але то такий, який тільки ми, політичні урядники, можемо попризбирувати. А притім, причинок до історії людської здоби класичний побачиш сам. Але що це ми балакаємо на вулиці на такім лютім морозі? Ось ходи зо мною на хвильку. У Войцеховського сьогодні флячки, моя пасія. Знаєш, я тоді пустив тебе від себе голодного, то хочу сьогодні зреваншуватися. Ходи, при склянці пива якось е, наручніше оповідати. Швидко потім ми сиділи в теплій, хоч тісній, голій, досить темній сепарації, заїдаючи тепле снідання і попиваючи баварське пиво. Пан староста проявляв прегарний апетит і, заживши дві тарілки флячків, розпочав своє оповідання. Що то я хотів казати тобі, Любчику? Ага, вибори до сойму. Будь вони богом прокляті, не можеш думкою здумати, що це за закрутенина для нашого брата політичного урядника.
А яка одвічальність, у мене аж мурашки бігають поза плечима, коли подумаю про се. А додай іще інтриги, підшепти і найрізніших боків, підозрівання і зажалення, багно, кажу тобі, а над усім тим мусить староста уноситися, як дух господень над водами. І коби то йому хоч ізверха влешнувало його завдання. А де тобі? Їм там досить дати йому надзвичайну повновласть, зробити його, скажім так, паном над життям і смертю, а потому що, нехай собі, мовляв, справляється, як уміє. Або ще візьмуть та й уведуть його до іскушення. Гидка, кажу тобі. Всі загальні міркування не дуже то захотіли мене до слухання. Я завважав, що це для мене темна вода е, в осладцях. Зараз, зараз тобі пояснять, Любчику, сквапно відповів він. Побачиш, що я не балакаю ніякої зайвини, але здається, що ти нічогісінько не знаєш з цієї історії, то мушу розказати тобі спочатку. Отже, початок історії був такий, що для недалеких соймових виборів із сільської курії ми мали трьох кандидатів. Повіт, як знаєш, наскрізь руський і для того з боку правительства в першій лінії рефлекторно на польського кандидата. Такий кандидат виявився нам у особі пана Цапланського, який незабаром, зложивши суму трьох тисяч гульдерів, одержав затвердження своєї кандидатури від Польського центрального виборчого комітету. Глупий-приглупий панок, кажу тобі, ігнорація в політичних і всяких інших річах, якій дорівнювала хіба його шляхетська фума та надутість. Але, зрештою, в товаристві дуже милий, особливо при дамах, добрий танечник і дуже добре грав тароко. Його маєткові відносини були, розуміється, сильно зашлапані, в мандат до сойму мав йому, не тямлю вже як, допомогти вилабуватися з фінансових клопотів.
У руськім таборі, розуміється, само собою, було два кандидати, які в своїх кандидатських промовах щосили нападали на польського урядового кандидата, висловлювали дуже народнолюбовні, <clears throat> народнолюбні, дуже поступові і дуже русько-патріотичні думки, хоча перед своїм виступленням до кандидатури оба нерівночасно були в мене і представляли мені як найспокійніші, найлояльніші і до правительства всього душею прихильні мужі. Один се був старий сільський панотчик, декан, чоловік, що весь свій вік не дбав ні про яку політику і, бачилось, посвятив ціле життя тільки своїм требникам та цілому тузинові своїх дітей. З року на рік, окрім календаря і шематизму, не читав ніякої книжки і задля сього признавав себе вірним, непохитним прихильником староруської партії. Зрештою, милий, гостинний панотець, невичерпаний феце... фацеціоніст, славний картяр і пристрасний стрілець, оцей пан отець видався мені немов сотворений на руського посла. Аж тут приносить мені лихо ще третього кандидата, також русина. Його сподівана кандидатура була запобіжена в часописах. Я вже знав його, великий руський патріот, гімназіальний професор, фаховий політик, письменник і газетяр. Одним словом, світоч руської нації. Молодорусин, розуміється, демократ, опозиціоніст, хитра голова. Ну, подумав я собі, почувши про його кандидатуру, скорше ти тріснеш, ніж у моїм повіті одержиш мандат. Я, бідолаха, і не знав, що мені самому прийдеться далеко швидше тріснути, ніж йому. І ось одного дня сей пан, кандидат зі Львова, являється у мене. Представляється мені, балакаємо про се, про те і про політику. Панок висловлює зовсім здорові погляди. Нараз і випалив: приходжу представитися вам як урядовий кандидат. Прошу, прочитайте оце. І передав мені писання від дуже, дуже високопоставленої авторитетної особи. Я прочитав Остовпів, поклонився і обіцяв сповнити свій обов'язок. Я поїхав з новим кандидатом по повіті. Ми скликали зібрання виборців, і він представлявся виборцям, промовляв, кажу тобі, страхи страшенні, аж мороз бере поза плечі. Правдиві бунтівські речі про нужду та біду та насильство та притиск. В моїм житті я ще не чув нічого подібного. Ти, певно, не міг би був говорити більше по-бунтівницьки, і все те смів сей недолюд розтрублювати по моїм повіті. Так скажу, натикати мені особисто під ніс. Я мусив слухати і не смів ані пікнути. Втім, авторитетнім писанні наказано так, наказано мені виразно іменем іще вищої поставленої особи, ти, певно, догадуєшся якої, мати бачне око на проводження пана кандидата, але не робити йому ні в якім разі жодної перешкоди. А потім я мав приїхати до Львова і самому високопоставленому здати вірну реляцію. Я поїхав до Львова, розуміється, що в своїй реляції я силкувався якнайяркіше висловити своє обурення на цього кандидата. Та подумай собі мій переляк, коли високопоставлений притім лише всміхнувся, ласкаво похитав головою і промовив: «Гарно, гарно, хитрець добре відіграє свою роль. Отже, пам'ятайте, його кандидатура стоїть. Шляхтичеві мусите обіцяти реванш при якійсь іншій нагоді і склонити його до відступлення, а попові сьому досить лише кивнути, то він і зараз і сам відступить», осмілився я перебити, та те мене зміряно від тім'я до п'яти, строгим поглядом, мов школяр, що зробив помилку в азбуці. Не плетіть дурниць, піп мусить кандидувати і ганебно впасти, щоб виявилось виразною слабість його партії. Зрозуміли? Можеш зміркувати, любий мій, що з сеї аудиторії я вийшов, мов у ступі заопиханий, увесь облитий потом. Я почув, що моя звізда блідне. Я пішов до заприязного зі мною високого урядовника і найближчим кандидат канцелярії, щоб перед ним розкрити свою душу. Він з великим співчуттям розпитував мене про подробиці моєї аудієнції, про політичну ситуацію в моїм повіті, про настрій людності і Т Д. Я виявив йому, як то небезпечно вступати в моїй спокійну кошару в такої кого вовка, як оцей малоруський кандидат. Він згодився зі мною і обіцяв мені зробити все можливе, щоб усунути цю кандидатуру. Я аж легше відітхнув. Мій приятель, то була дуже впливова особа, так сказати, дуже самого високопоставленого і, звичайно, брав на себе деякі делікатні історії, яких високопоставлений не бажав брати на свій скарб. Добрій надії поїхав я назад на своє становище. Наблизився день виборів, зі шлях... Зі шляхтичем я впорався швидко, я допоміг йому здобути у Флоріянці гіпотетичну позичку на його добра, і при тій нагоді ті добра оцінювано так високо, що шляхтич був би дуже вдоволений, коли б при продажі одержав був стільки грошей, скільки тепер дістав у позичку. Лишились тепер е, два русини, і з ними я мав правдивий святий хрест. Раз один прибігав до мене, то знов другий, щоб очорнювати противного кандидата і просити виключити протекції у високого правительства. От якби ти се був побачив, кажу тобі, мерзота. Піп приніс мені сертифікат від митрополита, професор довірений лист від якогось іншого достойника. Піп говорив про професора, що се п'яниця і безбожник. Професор накидав попові, що тягне до шизми і кандидатує за московські рублі. А зі Львова не приходило ніщо, жадна нова інструкція. Лише два дні перед вибором надійшла лаконічна телеграма: поки що все по-старому. Розуміється, я вже заздалегідь поробив усі приготування і був спокійний. Минув іще день, в повіті клекотіло, як у казані. Відбувалися збори, або кандидати обкидали болотом один одного, противні партії сипались кореспонденції, напасті, інтерпретації і спростування. Розворушення росло до нечуваних розмірів. Нараз уже по замкненій канцелярії, отже вечором, перед самим днем виборів, надходить шифрована <clears throat> депеша зі Львова, хапаю її тремтячим рукою, розкриваю штемпель і, чека... і читаю.
При завтрашнім виборі мусить оба руські кандидати ганебно впасти, а ви самі мусите бути вибрані послом. А під тим підпис мого впливового приятеля. Можеш собі подумати, як мені зробилося на душі. Про автентичність наказу не було що й сумніватися. Я знав аж занадто добре стиль таких наказів, а в оцьому спеціально, бачилось мені, лежав глибокий політичний змисл. Та пункт тяжкості цього наказу був я зовсім де-інде, адже ж уже був вечір, завтра мали відбутися вибори, і то рівночасно в трьох місто... місточках, досить віддалених одна від одного. Наказ прийшов пізно, а проте мені велено віднести блискучу побіду. Очевидно, хотіли побачити пробу моєї політичної догадливості і моєї адміністративної енергії. Я зрозумів все, мені завдало важку задачу, щоб побачити, чи буду здібний до ще тяжчих. Тут ходило о цілу мою будущину. Я опинився, мов огнистий кінь-бігун перед бар'єром. Відвага роздувала мої ніздрі. Повзявши постанову уложити план і вискочити способи для його виконання, все це було для мене ділом кількох хвилин. Я хотів показати, що можу і як далеко сягає моя сила. Ще з цієї самої ночі погнали кінні післанці на всі боки, телеграф бринів, жиди рядувалися, ціла машина пішла в рух. Другого дня у всіх трьох місткових вибрано мене величезною більшістю на посла до крайового сойму. Вражіння, яке зробив сей результат вибору, ніхто його сам не пережив, не бачив, тому його словами не розповіси. Подумай, в першій хвилі повне остовпіння, потім гомерівський сміх, потім де, де вибухи лютості і окрики розпуки, а потім він зневажно махнув рукою, промочив горло свіжою гальбою і говорив далі вже спокійніше. Що сказати на се кандидати? Ну, піп здригнув лише раменами і поліз у свою нору, не кажучи ані слова. А професор, як бомба, влетів до моєї канцелярії. «Пане старости», – прохрипів він, ледве здержуючи свою лють, – «що це має значити?» Я мовчки показав йому телеграму. Він поблід на лиці, як стіна, поклонився і пішов, щоб, не гаючись, гнати до Львова.
Я легше відітхнув, я боявся дожити до тих, з тим чоловіком до гіршої сцени. Оце сиджу собі преспокійно на свої, за своїм столом і пишу докладну реляцію про хід виборів, коли нараз бух мені експрес-телеграму зі Львова. Відчиняю її і стовпію. Там стояло написано: «Нещасний чоловіче, що ти накоїв?» І підпис самого високопоставленого. Я почав уже догадувати своєї біди, та проте скріпив серце і вислав відтвор, відтворну депешу, в якій дословно повторив учорашню телеграму, по котрих годинах одержую ще дві депеші зі Львова, одну від мого впливового приятеля такого тенору. Нещасний друже, я не посилав вам ніякої телеграми, ви впали жертвою негідної містифікації. З сердечним співчуттям ваш. Друга депеша була від нього самого, мовила коротко. По трьох днях зложите свій мандат, розпишете нові вибори і допильнуєте, щоб вибрано професора. Кошти вашого вибору будуть вам винагороджені. Що маю тобі ще сказати? По трьох днях я вже не був послом покрайового сейму, а за ким минув дальній місяць, вибрано львівського професора величезною більшості голосів на посла. Рівночасно відкладено мене з мого становища і надано мені тут, у Львові, підрядне місце. Але я ще не стратив надії своїм вибором, хоч він і полягав на містифікації, зложив я блискучий доказ своєї енергії і здібності. Надіюся, що швидко знайдеться для мене відповідне поле до праці. Пан Зам'ятальський оказався дійсним пророком. При недавніх виборах до Ради Державної був він уже на іншій недавніх виборах до Ради Державної був він уже на інших важнім одвінчальнім становищі, здобував собі нові лаври, та все вже не належить сюди. Ми балакали ще про його трагічну долю, і я не міг здержати себе, щоб не запитати, невже ж таки, так таки і не вийшло на денне світло, хто властиво дозволив собі змістифікувати вас таким нечуваним способом?
На денне світло, скривився він з невдалим переляком. Що за ідея, любий мій, такі річі не виходять у нас ніколи на світло, ніщо не виходить у нас на світло, та й пощо? Ми ж і без того знаємо, чия в тім була рука. Ти вже розумієш мене, а коли ні, ну то тим ліпше. Решта все урядова тайна. Ми розсталися приятелями, розсталися тим разом, надіюсь, на завсігди.